Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі T V чотири. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у програмі жінка, яка дарує свято, сяє любов'ю і теплом. Волинська співачка, композитор, режисер, педагог Тетяна Ціхоцька у «Гал-кліпі» вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю глядачів програми «Гал-кліп» Анатолія Крохмального. Я, Тетяна Ціхоцька, рада зустрічі з вами.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос вродився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього Господарю, цьому господарю, всій його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Музика в моєму житті, напевно, від мого <laughs> народження, напевно, з колисковими від мами, від бабусі, колядки. І я пам'ятаю, що я співаю вже з двох з половиною років. У мене пам'ять отак от, спогади з двох з половиною років, з трьох. Маленької пісні, які намагалась запам'ятати, і слова, які не запам'ятовувала, я вигадувала на ходу сама. І, напевно, як багато дітей, робила такі концерти на замовлення рідних по вечорам. В хаті чомусь, не знаю звідки, був і баян, і гармошка, то я все тягала ту гармошку і підбирала на слух. І... А батько мій теж колись навчався на баяні в музичній школі. Ну, але він швидко вирішив долю баяна, скинувши його не випадково з шафи, <laughs> тому на цьому його навчання закінчилось, тому що в кіно було цікавіше ходити, ніж в музичну школу. А побачивши, що я тягаю ту гармошку і намагаюсь підбирати «Несе Галя воду» на ній, він сказав: давай на дитину, ти підеш кудись. Я пішла в палац учнівської молоді, на той час це палац піонерів, і е, прийшла, як і сказав батько, йди на баян. Пішла на баян, він каже, куди ж ти таке мале з тим баяном, тебе не буде видно за неї. За ним. І мене забрала вчителька класу бандури. Я ходила спочатку в палац, потім перейшла в школу першу музичну, теж по цьому класу. І по закінченню поступила на диригентсько-хоровий відділ Луцького державного музичного училища. Не так давно я закінчила ще інститут мистецтв, бакалавра і магістратура.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, так полова, в тебе жінка чорноброва, Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, так полова, в тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Співачка, композитор, режисер, педагог Тетяна Ціхоцька з славного міста Луцьк у Гал-кліпі. Слухаємо і дивимось далі.
Я пам'ятаю, як мені повідомили, що я маю виступати. Це було в третьому класі. Я не спала декілька ночей, і я страшенно боялась публічного виступу. Це була паніка на межі <laughs> смерті і втрати свідомості. Слава Богу, я тоді так і не виступала, але цей страх я запам'ятала на все життя. Взагалі дуже довго я боялась сцени. Панічно. Мене, мені здавалося, що зупиняється серце, тому що воно так билося, я його відчувала і в животі, мені здавалося, що весь зал бачить, як я нервуюсь. Я дуже боялась сцени. І навіть колись для себе вирішила, як так переживати, то, можливо, не варто взагалі займатися цією справою. Луц-, навчаючись в Луцькому державному музичному училищі, на третьому курсі був звіт. Я виконувала пісню «Місяць на небі» сольно. Оце саме оці переживання тоді і відбулись, коли я злякалась і, і задумалась, що, можливо, не варто продовжувати. Швидше за все, я зрозуміла, що е, от спокій і задоволення від виступу е, тоді, коли ти співаєш те, що твоє, те, що належить твоїм переживанням, те, що ти любиш, те, що тобі подобається. І найкомфортніше я себе почуваю саме в своєму різдвяному концерті, тому що це настільки моя атмосфера, мною створена, і два відділення, я просто купаюсь, і це мій майданчик, на якому я себе почуваю дуже комфортно. А от перший виступ, це були такі спроби, навіть участь в конкурсах. Я думаю, немає людей, які не переживають і не бояться сцени.
На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник Човпеться, візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. А в печі пироги поспіли, там його оченьки сиділи, по одному доставав, по одному доставав, поки було що. По одному доставав, по одному доставав, поки було що. А коли пирогів не стало, він поліз на гору по сало, того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться, візьми його до хати, він нам буде співати коляди. Візьми його до хати, він нам буде співати коляди. Візьми його до хати, він нам буде співати коляди. Коля, колядниця добра, паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коля, колядниця добра, паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Слава Богу, мені повезло, і, і я зустрічала, і, і слава Богу, <laughs> зустрічаю людей, яким хочу дійсно сказати велике дякую. І дякую Богу, що вони зустрілись на моєму шляху. Це люди, які подарували мені досвід, власний досвід, сприяли здобуванню власного досвіду і свій досвід. Це і Дмитро Гершензон. Я пам'ятаю, що були періоди, коли я його, напевно, просто діставала питаннями, з якими словами я маю вийти на сцену. І я не встидалась цього питатись, тому що я настільки переживала і боялась, що я знаходжусь на одній сцені з такими метрами, як Василь Зінкевич і В'ячеслав Хурсенко, покійна Лілія Загородня, заслужена артистка України, яка завжди супроводжувала своїм конференцієм наші концерти. Тому і не тільки, мені повезло з вчителями, і конкретно з вчителькою ще з музичної школи я брала участь в дитячому ансамблі. Це був такий вокально-інструментальний ансамбль.
Це Марія Іванівна Лукач. І, до речі, це така моя подруга до сьогодні. Ми товаришуємо, ми спілкуємось, у нас творчі плани і робота. По сьогодні це, дай Бог кожному мати стільки життєвої енергії, як має ця жінка, якій вже шістдесят. Я можу сказати про цей поважний вік, тому що вона прекрасно себе почуває в цьому віці. Вона колись мені просто сказала так от невимушено, щиро від себе, що Таня, ти входиш в таке життя музики, яке ніколи вже тебе не полише. І я просто зрозуміла, що вона щаслива в цьому відчутті, це її відчуття. І вона мене просто, як то кажуть, заразила цими емоціями і цією енергією.